Білгород-Дністровський центр дитячої творчості цього року святкуватиме своє двадцятип'ятиріччя. Понад п'ятдесят гуртків створені, аби розвивати таланти та майстерність юних акерманців. Про один із відділів цього закладу розповідають його співробітники.
В экологическом отделе, в котором мы сегодня с вами, э, в двадцати двух кружках, тридцати одной группе занимается четыреста семьдесят воспитанников.
Сегодня у нас э, работают шесть направлений. Это экологическое направление, и оно связано не просто экологический кружок, это такое узкое направление, а мы охватываем работу всей экологической, всю экологическую работу по городу. Биологическое направление – это больше связано с развитием досліднич- э, подготовки к э, исследовательской работе. Туристическое краеведческое направление вы видели. Это наши скауты, это туристы, это велотуристы. Э, Детей очень много. У нас работает еще историко-краеведение. Оно базируется на базах школы. Кроме этого, у нас есть еще направление, это исследовательское.
Про високі досягнення вихованців Центру дитячої творчості розповідає Оксана Романенко. Вона зазначила, що до закладу приходять дуже талановиті і здібні діти. Кожен з них немов доповнює один одного, а разом це дуже сильна команда.
Разумеется, главным итоговым мероприятием всего нашего отдела, ну, наверное, и всего э, Центра детского творчества является областная выставка достижений юных юннатов «Щедрость рідної земли». Ну и, конечно, нам хочется похвастаться все-таки достижениями э, своей работы за год в отделе. Это первое место на «Щедрости рідної земли». Мы долго добивались этого результата, потому что конкуренция в Одессе действительно колоссальная, со всеми районами и городами побороться тяжело, и все-таки мы добились первого места.
Софія представляла витвори своїх друзів на конкурсі у Одесі. Завдяки цій тендітній дівчинці роботи вихованців міського центру дитячої творчості вибороли перемогу на обласному рівні.
Для начала мы выгружали выставку. Потом мы собирали выставку, где что должно стоять. Ну и потом я, я рассказала свой выступ. Там были более старшие, и, но я все равно победила. Ми хлібом сіллю друзів зустрічаємо, хай в світі буде більше в нас братів, хай в кожній хаті будуть короваї, щоб люд ніколи хліба не просив.
Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабія Т В.